Усім привіт! Коротко про те, як проходять мої дні. <laughs> Чого немає влогу. Пакую ягель, воно, бачите, отакими в ящичках. Я його пакую, пакую мох. В общем, все загружене. Нарешті я все попакувала, зараз буду все складати. І тут прибирати, мити у цих равликів, гавриків, бо там теж вже робиться щось. Ой, валяються вони там, воно, бачите, який здоровенний. В общем, отак. Отак проходять дні. <laughs> І є що робити, нема чого знімати. Ось так. Банний день. Зараз будуть купатися. Оце все буду прибирати. Воно замочило мох, мити і прибирати. Ну от, я задовбалась прибиранням, а у них свято, всі намазані, всі помиті, всі їдять, а ще ж дивіться, стільки голочок, шишечок, все, що було отам, <laughs> отходи. Але ж вони це дуже люблять. Ми чистимо мох, відправляємо чистий. А оте все залишається, я їм кидаю, і вони кайфують. Ті голочки, теж, тож вони все це гризуть. Тому отак сьогодні в їх свято. А я задовбалась з прибиранням. Ось грязюка кругом. Ну, друзі, яка б не була тваринка, хоч равлик, хоч рибка, за всім потрібен догляд. І це займає час. Ну, звісно, це не собачка, за якою треба <laughs> 2 години бігати зранку на березі Дніпра, потім годинку ввечері по району. Ні. Але ж теж займає час, і щоб вони були отакі класні, отакі гарнюсінькі. От, а ще ж ми чекаємо кладку. Я так розумію, що в нас буде дві кладки. Бо оці дві красуні, оці, ось з краєчку які, оця і оця. Оце вони спарювалися. От, а лак у мене тримається вже 10 днів. От. Все класно. Тобто дорогий, але воно того варте. Ну, все смачного. Так, отож, бачите, отам оті дві. <laughs> Тож, ото два нещастячка, які не ростуть. І, мабуть, вже не виростуть. Ну, може, трошки виростуть, звісно, але то вже таке.
Все. Всім смачного. Не тільки равлики в мене люблять гарбуз. Да, Катюня в мене теж дуже гарбуз любить. Ой, смачний гарбуз. Угу, я теж. О, так, всі гризимо гарбузика. Кать, відійди, а то не видно тебе. Давай. Смачний. Тільки що вона їла шийки сирі. Так, а тепер <laughs> закусочка. Кеті, одійди, кажу, туди одійди. Тікай. Отуда. Угу. Отак. Ох, і смачний гарбуз. Да. <laughs> У вас собаки теж гарбуз їдять? Кеті дуже любить гарбуз. Це дуже корисно. Вітамінки. Ладно, ще кусочок. <laughs> Ще кусочок. Та я ж теж хочу. <laughs> Ну що, смачний? Ох, і смачний гарбуз. Кеті, хватить, то ще буде на вечерю трошки. Хватить. Все. Все, шуруй. Нарешті заткнулася моя стиралка, і я можу щось знімати. Так, сьогодні в нас буде салат по-австрійськи, по-віденськи. Чого по-віденськи? Бо Наташа Ремі, знаєте? Наташа Ремі. Чому Наташа Ремі? Бо ми всіх так записуємо. Хазяйка Наташа, собака Ремі. Значить, що? Записуємо в телефоні Наташа Ремі. Потім у нас є Лена Фунтик, Лена Буся, <laughs> Люда Барет, ну і так далі, розумієте, да? Так от, Наташа була у сина в гостях вместе со своїм Ремі.
От, і її там пригощали салатиком. І вона нам сьогодні з Вікою розповіла, що дуже смачний салатик, і саме головне, що мені дуже сподобались всі інгредієнти, які в тому салатику. Тому сьогодні я вирішила прям зразу зробити цей салатик. Вот. Ну, як ви знаєте, для себе я нічого готувати не можу і не хочу. <laughs> Тому я спочатку питаю Віку, ти прийдеш на вечерю? Вона каже, що буде на вечерю? Кажу, оцей самий салатик, от, що нам розповіла Наташечка. Вона каже, звісно ж прийду. В общем, вона сьогодні поїхала там, знову вона тут кровать вибирає, чи до кроваті щось там. Ну, коротше, ліжко їй потрібно, таке, як вона хоче, а вона його, в общем, бильця одні, подушки другі. Ну, і зборне буде таке, що їй подобається нарешті. Так, значить, для цього салату, що головне? Одне велике яблуко. Я вирішила взяти <laughs> два, ні, по половинці. Одне зелене отаке яблуко половинку, а друге отаке, дивіться, яке класнюче червоне, теж половинку. І буде що? Буде нібито одне велике яблуко. Так, чистимо ще це яблуко. От, вичищаємо серединку. От після того, як я почистила, оце все в кучу склала, то не таке воно і велике яблуко. Я вирішила ще трошки. Ще трошки яблучка ось оцього зелененького. Ще додати зелененького яблучка. От. Потім треба велика перчина. Ось вона вже лежить, бачите? Ось отака велика перчина. Так. І так, яблука, перець, я нічого не забула. Ні, нічого не забула. Потім, що це в нас таке? <laughs> Так, але ж вона в мене з ніжкою, я потім з неї зроблю оладики. А так я обрізаю, просто пообрізаю отакі бутончики. О, класненькі бутончики. Так, обрізаємо бутончики. Отак от.
Оцю вкусняшку залишаємо. Таку прелість залишаємо. Так, і ще в нас буде, ну, звісно ж, я його зараз почищу. І ще в нас буде 30 грамів горішків. Там, значить, кедровий горішок в рецепті, але сказали, що можна любі, і в мене тут лісний горішок, миндалька, цей грецький горішок. Ну, в общем, горішки. <laughs> Горішки потім ми качалочкою покачаємо, і будуть класні горішки. Так, чистимо перчик. І поки перчик чистимо, <laughs> доїдаємо яблучко. Угу. Те, що залишилося. А взагалі-то я яблука просто не їм. Не знаю. З'їла свою порцію в дитинстві. Але смачне. Мабуть, треба починати їсти. Ну, яблучко теж корисно. Угу. Ну і не такими ж кусками. Звісно ж, я його буду різати, ну, десь. Угу. Я думаю, отакими десь кусочками я буду різати. І в салатницю скидати. Так. Ні, мені здається, що дуже багато. Ось, дивіться, стільки я залишила. От, бо, ну, я не знаю, це ж якось <laughs> ми вдвох не з'їмо. Зараз поріжу яблучко і перчик. От такими полосочками я порізала яблучко. От, отакими. І тепер перчик. Ну от, теж такими величенькими кусочками. Ну і готуємо заправочку, заправочку. Я все ж таки дорізала всю цю капусту. От, і казала Наташа, я б, звісно, ще зеленого лучку додавала. Вона мені каже, зроби, Таня, оригінально, а потім будеш пробувати ще щось додавати. Так що нічого не додаю, в оригіналі роблю, так, як в рецепті. Так, заправка. Так, чайна ложка меду. Ну, можна столову, звісно, але ж я не хочу, щоб він був дуже солодкий. Тому таки чайну. Так. Далі оливкова олія.
Оливкова олія. Ну, давайте ложками, да? Ну, скільки б я сюди налила олії? Ну, мабуть, 2 столові ложки. Отак. Повні 2 столові ложки. Ну, це ж, бачите, це ж я так от уже на глаз. Бо там так і написано, що олія, гірчиця, гірчиця. Гірчиця в мене отака французька гірчиця. Французька. Кладу столову ложку. Отак. Думаю, достатньо столової ложки. Сіль, перець. Так, сіль, перець я, мабуть, все ж таки, ну, я не знаю, ну, написано в заправку. Ну що, будемо робити так, як написано. Так? Ні, мені зразу кажу, мені мало оливкової олії. Мало. Ще добавляю столову ложку. Ще добавляю. Отак. Ну, воно ж повинно бути заправкою. Так, заправка. О, ну це вже трошки от така, бачите, заправочка. Так, соль, перець. Добре, сюди. Соль, перець. Ну, я думаю, що десь чайна ложка солі. Так, чайна ложка солі. Ну, якщо буде мало, краще добавлю, бо я так люблю все пересолити, що це взагалі в мене болезнь така. І суміш перців. От така в мене суміш перців. От, пам'ятаєте, я щось готувала вже, да, і перцю було забагато. Тож, зараз я вже окремо, щоб не сипнути багато. Ну, теж я так чайну ложечку перчиків. Отак. Ну, зараз перемішаю і спробую на смак. Повинно ж бути таке солоненьке, звісно, тому що ж на весь оцей салат заправочка. Зараз подивлюся, може ще щось в тій заправці. Щось мені здається, що вона все одно якась густа дуже заправка. І таки да, <laughs> уксус. Ще треба додати уксус. Я думаю, теж столову ложку.
Ну, от, звісно, краще б вони написали, скільки чого, тому що я не знаю. Це ж, опять же ж таки, столову ложку. Ну, от я просто буду вже на смак. Хорошо, хорошо перемішуємо. Ну, зараз спробую. Мені смачно. Хорошо так солоненьке. Так що, якщо ви не любите солоне, то можна трошки менше солі. Але ж на оцю миску, дивіться, буде нормально. І пішла. Так, так. Викладаємо, викладаємо, заливаємо це все. А там знову тривога, а ті придурки бісяться, а ті бісяться придурки. Господі. Коли вже він здохне той, Господі Боже мой, те пуйло. Так. Так, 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 так. Ну що, мішаємо. Ну, але ж мішаю, а пробувати ж я ж буду смакувати оце все вже коли прийде Віка. Зараз 6 вечора. От ми домовлялися десь на 8. А чого я роблю раніше? Бо Наташа казала, що вони їли цей салат ще й на другий день, і він був ще смачніший. Тобто, каже, нам треба зробити, щоб він трохи постояв. От я так і роблю тепер, щоб трохи постояв. Ну, я не знаю, як це може бути не смачно. Звісно, це буде смачно. <laughs> Хоча таке у людей відношення, знаєте, каже, що, брокколі сиру їсти? <laughs> Так. Так, саме сиру брокколі. От. І буде вам смачно. Ну, все, друзі, прийде Віка, і ми продовжимо. Оце все. Да, бо ми ж це все будемо їсти, звісно. Дивіться, таку тарілочку таку. Да? Треба з'їсти. <laughs> З'їмо. Трохи не забула горішки. А горішки. Так. Ой, треба їх в кульочок, щоб не розліталося. В общем, ще зверху горішки.
Ну, зовні це просто дуже гарно. Вообще красота. Ще в мене на вечерю залишилася отака рибка, лосось. Так, і йогуртиком я усе заправила вже. От такі грибочки. Тільки як того разу я робила, дуже наперчила. Ну, на мене то нічого. І зверху потрусила сиром. Не буду. Просто гріль. Зараз ставлю в духовочку гріль на півгодинки, 180 градусів. Дуже смачно. В общем, вечеря буде у нас сьогодні, наче святкова. Старий Новий рік, да? <laughs> Ні, ми не святкуємо. От туди їх в духовочку і хай готуються. А ми поки що, воно вже виглядає, бачите? <laughs> Хто то виглядає такий гарний в мене? Тут ось собака така гарна, такий хвіст. Зараз підемо на двір, підемо гулять. Гулять підемо. Да? Темно. Світло включить. <laughs> Хвостик. Отак краще видно хвостик. <laughs> Не дуже й хочеться. Очі закриті, думаю, боже, щас опять вона мене потягне на двір. Ну, а що робить? Треба. Треба якраз півгодинки, там, поки грибочки отам в духовочці, ми з тобою підемо. Так? Катрусь? Вообще ноль. Ми з Кеті повернулися, а тут ось. А ну, пхни її, що вона там нюхає. Ей!
Катюня, Кэти, ты меня целовала, прибігла?
<laughs> Да, прибігла тут внюх-нюх-нюх, хвостом мантиляє.
Цілувала, меня обнимала.
Думаю, що таке?
Радісна така у нас,
А тут уже Віка.
да? Вуха холодні.
От. Там так холодно, вообще капець.
Я знаю, я оттуда прийшла.
Та понятно, вітер такий, холодина така, вообще жесть. Ну все, зараз будемо їсти, як я його називаю тепер, салатик віденський. Отак.
Ага.
Да. Можна, звісно, австрійський сказати, але краще віденський. Ну все.
Все, наобнимались, все.
Наобнімались, все. Віки ще нема, а камера вже стоїть. Так, ну все, рибка, шампіньйончики.
Такий красивенний, ой, дуже красивий, вообще, не знаю, я на смак не пробувала, ну дуже класний.
Ух ти, який красивий сир. Ага.
Ну як він може бути несмачний, як такий гарний?
А я купила маракую.
<laughs>
Написано сушена, але 100%, що там є цукор.
Маракуя. А я купила бананові чіпси.
Але де ж його немає? А, ну, там теж можна. Вони все пудри посипають.
І там точно, да, і там той, ну не може він бути так просто солодкий, він наче в сиропі.
Написано без цукру, да. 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 Оця маракуя теж. Вона дуже смачна, але я подумала, що і до кави там іноді по шматочку можна.
Ну да, можна. Так, накладай салатик, помішати треба ще раз. Віка прям на камеру смакує на свою, вона в неї камера стоїть.
Да.
І що ти скажеш?
Клас.
Смачно?
Угу.
Ой, у мене вже слинка потекла, я зараз теж буду смакувати.
Я б ще лимончиком зверху збризнула.
Всім смачного. Дать лимончика, я щас дам.
Кисленького сюди хочеться.
Дам, то есть уксуса мало, значить.
Да.
Ну, щас дам.
А тут у нас ще грибочки, рибка.
Так, я жую. Віка трошки забракувала, сказала, що для неї солодке, бо там мед.
Ну да, мед би б я не клала.
Боже, мені таке смачне, що це просто щось неймовірне. Охренеть. А грибочки?
Смачне, але я б його заправила грецьким йогуртом або сметаною, або ну чимось таким, ну, не солодким.
Дуже смачно. Друзі, просто неймовірно смачно. Так, а грибочки зачет?
Да, грибочки теж.
Грибочки зачет. Ну, все, знову смачного. Салатик Віки був солодкий, а оце маракуя.
Кисла.
<laughs> Кисло-солодке, таке кисло-солодке, <laughs> що прямо аж челюсть зводить. Ну, дуже смачне.
Да.
Смачнюще. Оце сидить, оця красавиця каже мені, ну що, все? Це сразу хочеться сказати, ну от поели, можна і поспати. <laughs>
Да, 20:04.
20:04. Боже, я вже і з Кеті погуляла. Це вообще.
Сейчас по телек.
І я теж якусь кінушку подивлюсь.
Да.
Да. Ну і все.
Я сьогодні їздила, підбирала під шпалери ліжко.
Угу.
Эти всі штуки.
І що?
<coughs> Стінову панель.
Все підбрала?
Що, притарабанила 5 образців зразків в этот квартиру.
Ну. Ну, прикладала вже.
Прикидала.
І що? Нічого не подобається?
Подобається. Завтра ще піду прикладу, тому що зараз вже, ну, було темно.
<laughs>
Я при такому освітленні.
А завтра на денному світлі. Може, зайдемо разом з прогулянки з Кеті, будемо гуляти?
Ну да. Ну, буде денний світ, зайдемо, подивимось.
Зайдемо. Я підібрала під шафу, ну, під фасад для шафи. І 4 зразка під дерево на оцю стінову панель, стіл і тумбочки над столом.
Молодець.
Надо один вибрати з них. З 4.
Ну, от завтра зайдемо і виберемо. Все.
Всім пока.
Всім пока. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.